двісті шістдесят українських дітей, постраждалих від війни, разом із супроводжуючими відпочивають у таборі Товариства імені Ракоці в місті Шаторолйоуйгей за підтримки угорської держави. Для молоді, яка приїхала з різних регіонів України, організатори створюють веселу та невимушену атмосферу протягом цілого тижня, щоб вони відчули любов угорського народу.
Ми приїхали з Івано-Франківщини і привезли з собою сорок п'ять дітей. Дітки з різних регіонів Франківської області, з Верховинщини, з Рогатинщини, Коломийщина. Звичайно, приїхали з ними наші керівники. Ми дуже задоволення отримали, коли їхали сюди. І діткам нашим зараз надважливо трішки відволіктися від тих буденних сирен, від буденних таких різних ситуацій, які є в Україні, на, на жаль. І ми дуже дякуємо керівництву цього закладу, табору, що нас запросили, адже діти вже їхали дорогою, коли перетнули кордон, вони були мега задоволені, мега, мега усміхнені. Їм надзвичайно тут подобається, вони, вони просто щасливі і забули про все. Навіть до батьків то ми вже відписуємо і телефонуємо батькам, тому що вони забули про все і дуже задоволені, що сюди приїхали.
Дітей з України запросило товариство імені Ракоці за сприяння Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород та Закарпатської обласної військової адміністрації.
Дуже гарний такий день для наших українських дітей. Їх сьогодні двісті шістдесят разом в загальній кількості. Це діти із Харківщини, з Тернопільщини, Львівщини, Чернівецької області, Франківської, Закарпаття, Дніпропетровської, інших, ще й інших областей. Це така велика зібрана, кажуть, група, коли де вони мають можливість. Це дуже важливо, що у цих групах діти з різних областей, тому що для діти мають можливість між собою познайомитися. Бо, наприклад, діти військових там з Івано-Франківщини, вони між собою десь там зустрічаються, знайомляться. А тут з інших областей у них немає такої можливості, а це є така можливість. Плюс найбільше зараз важливо для дітей, то, що вони мають можливість трошки від'їхати далі від тих зривів, сирен і такого подібного, і мають можливість трошки переключитися і відпочити. Це дуже важливо і дякуємо уряду Угорщини за таку фінанс-, за підтримку, це фінансами і оплату таких відпочинків, бо це для наших дітей в цей тяжкий час дуже важливо. Діти міняються емоційно, трошки міняють. І саме головне, що вони отримують класну, хорошу, приємну емоцію. А ще найбільше, що це для цих дітей це залишиться назавжди. То, що можна людям привезти, там, дати допомогу їдою. Люди з'їли і забули на другий день. А ці емоції не забуваються, і це діти будуть пам'ятати. І це для дітей дуже зараз важливо, щоб побільше така можливість була, щоб більше наших українських дітей могло, мало можливість відвідувати сусідні країни і хоча б трошки переключатись від Того терору, який відбувається в Україні з різними прильотами, кожен ніч діти не сплять. Тут мають можливість поспати. Наприклад, в Києві, чи Харківщина, чи Одещина, чи Миколаївщина, Дніпропетровщина, кожна ніч тривоги. І діти знаходяться у бомбосховищах. А так мають можливість, така гарна природа, басейн і хороші подорожі, і, ну, і будуть різні екскурсії для них. Це дуже класно. І дякую ще раз Угорщині за таку хорошу і приємну, емоційну, кажуть, допомогу для наших українських дітей.
Від початку війни табір Товариства імені Ракоці в Шаторолйоуйгей надав можливість відпочинку та безпечного притулку майже одинадцяти тисячам громадян України.